У неділю 4 червня пройшло позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Днями країну сколихнула ситуація із замкненим укриттям в столиці. Тож Білгород-Дністровський не зміг залишитись осторонь та також почав перевірки належних умов використання укриттів.
Київ показав, що це таке. І наскільки це все серйозно.
Саме тому міський голова Віталій Граждан зазначив, що до укриттів в Білгороді-Дністровському має бути безперешкодний цілодобовий доступ населення. У ході засідання комісія заслухала інформацію начальника відділу з питань цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи міської ради Сергія Сергєєва про готовність до використання за призначенням захисних споруд цивільного захисту на території міста, їх функціонування та забезпечення цілодобового доступу населення до них. Були призначені відповідальні за утримання захисних споруд: начальник КП ЖО-1, керуючий ОСББ, ЖБК, начальник управління комунальної власності Департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста та начальник управління освіти міста. Частою проблемою є те, що місцеві мешканці зберігають власні речі в укриттях та через це не відчиняють їх.
Що в нас відбувається? Ми приїжджаємо на місце, якщо там закрито і не хочуть відкривати, ми зрізаємо замок і робимо вільний доступ. Але після цього вони вішають інший замок і вони закриті. Тому ми будемо боротися з таким чином. У нас є групи, всі управляючі будівель і председателі ОСББ, керівники були попереджені неодноразово. В п'ятницю це відбулося ще раз. В групах роз'яснено, деяких по телефонах, все було роз'яснено. Але вони невідповідально відносяться до цього і інших важелів, як це зробити, крім того, щоб збивати ці замки, немає. Тому ми будемо це робити кожного дня за допомогою працівників муніципальної варти.
За рахунок.
На жаль, у протирадіаційних укриттях, розташованих за адресами Перемоги 2А, Портова 12 та Миру 4, скоєно крадіжки приладів, кабелів освітлення, пошкоджено сантехнічне обладнання, внаслідок чого приміщення має обмежену можливість користування санвузлами, недосконале освітлення, що знижує рівень безпеки громадян. Враховуючи все вище сказане, комісія вирішила виділити кошти з резервного бюджетного фонду Білгород-Дністровської міської територіальної громади у сумі 100 тисяч гривень для приведення цих укриттів до ладу.
Всі питання, їх багато, потрібно їх вирішувати. Кожного разу ми від одної споруди там проблемного питання до другого йдемо шляхом складання протоколів, шляхом бесід, співбесід і так далі. Так далі. Ці питання потрібно вирішувати. З неділі, Андрій Іванович, Сергій Михайлович, працюйте в цьому напрямі, тому що вся неділя будуть перевірки по укриттям.
Зрозуміло, так.
Вся неділя будуть перевірки. І вони окремі. ДСНС працює окремо з військовою адміністрацією, перевіряють наші район міста. Я розумію, що будуть питання. Я, будь ласка, якщо будуть, теж дзвоніть, зразу їх вирівнювати. Якщо є там якісь там, що закрите, зробили замок, збили його, все. Склали протокол, пішли далі. Все. Якщо є випадки, Крадіжок, одразу дзвоніть в поліцію і фіксуйте.
Да. Добавим
За результатами комісії міським головою Віталієм Гражданом були поставлені конкретні наступні завдання: оновити інтерактивну онлайн-карту захисні споруди цивільного захисту міста, відділу питань з цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи організувати взаємодію з комунальною установою «Муніципальна варта», з представниками ДСНС та Національної поліції щодо оперативного обстеження стану утримання захисних споруд цивільного захисту на території міста та безперешкодний доступ до них, у тому числі в нічний час. Якщо ви бачите проблеми зі своїм укриттям чи елементарно не можете до нього увійти, звертайтесь до кол-центру Білгород-Дністровської міської ради за номером телефону 3 33 33. Зробимо наше місто безпечним разом. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.